Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо зимовий одяг і взуття. У них заховаєш свої дві ноги, в мороз гуляти скоріше біжи. Що це? Це валянки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. Два братика не можуть розлучитися. Вранці в дорогу, вночі до порога. Це чоботи. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. На голову вдягнемо, вушка захищаємо. Шапка. Що то за сорочка? Рукавині в рочку і чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Штани. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, це шарф. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Це светр. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки. А як назвати одним словом? Все це зимовий одяг. Так в нас хлопчики одягаються. А так дівчинка вдягнеться. Молодці! Зимову одежу, сподіваюсь, вивчили всі. Пограємо в гру «Знайди зайвий одяг». Вам потрібно знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. Будьте уважні. Починаємо. Перша картинка. Далі. Наступна. Молодці, правильно. І остання. Молодці. Сподіваюсь, зайвий одяг знайшли всі. До побачення.